Вітаю! В цьому відео поговоримо про хімічні властивості алкенів. Пригадаємо, що загальна формула алкенів має вигляд С Н H два Н. Кількість атомів гідрогену рівно вдвічі більше, ніж кількість атомів карбону. Характерною особливістю будови атомів алкенів є те, що між двома атомами карбону є так званий кратний зв'язок. Кратними називають подвійні або потрійні зв'язки. В молекулах алкенів подвійний зв'язок. Що тут треба пам'ятати? Один із цих зв'язків буде міцний зв'язок, він називається сігма-зв'язок. Сігма-зв'язок – це зв'язок, ковалентний, до речі, зв'язок, область перекривання якого знаходиться на лінії, що з'єднує центри атомів, тобто ядра атомів карбону. І цей зв'язок, сігма-зв'язок, це міцний зв'язок. Другий же зв'язок, область перекривання знаходиться над і під площиною молекули, це так званий пі-зв'язок. Пі-зв'язки вони набагато слабші за сігма-зв'язки, і тому під час хімічних реакцій пі-зв'язок розривається, достатньо легко розривається, і за місцем розриву цього зв'язку, ось цього другого зв'язку, буде, будуть відбуватися реакції приєднання. Тому відповідь на питання, які типи реакцій характерні, або можна, можуть запитати просто, які реакції характерні для алкенів і чому, відповідь є реакції приєднання. Чому? Тому що є кратний зв'язок, в якому пі-зв'язочок слабкий і він має здатність, має таку властивість досить легко розривати. Які ж хімічні властивості алкенів? Ну, оскільки ми говоримо про органічні речовини, ви знаєте, що вони термічно нестійкі і легко піддаються реакціям горіння. Ми називаємо реакції горіння або реакції повного окиснення. Реакції горіння, ви знаєте, що це реакції взаємодії речовин з киснем, наприклад, С два H чотири, етилен, плюс кисень, пишемо реакцію. В реакціях горіння будуть утворюватися вуглекислий газ і вода H два О. Не забуваємо про коефіцієнти, урівнюємо атоми карбону відповідно, урівнюємо кількість атомів гідрогену, рахуємо оксиген після реакції шість атомів, тому перед киснем ставимо коефіцієнт три. В даній реакції ось такі коефіцієнти. Другий тип реакції, який ми будемо розглядати, це Саме реакції, характерні для алкенів, реакції приєднання. Що ж може приєднуватися, які речовини? Приєднуватися можуть атоми гідрогену, власне молекула водню, такі реакції називаються реакції гідрування. Можуть відбуватися реакції галогенування, бромування, хлорування. Може приєднуватися молекула гідроген-галогенідів, H-хлор, H-бром, відповідно, і може приєднуватися молекула води H два О, реакція гідратації. Розглянемо кожну із цих властивостей. Перші реакції, які ми розглянемо, це реакції гідрування. Взаємодія з воднем, приєднання водню. Відбувається ця реакція при підвищеній температурі і з використанням каталізаторів нікель, паладій, платина. Можна просто написати каталізатор. Молекулу етилену запишемо у вигляді напівструктурної формули. Ось така формула. Приєднується водень H два. Температура напишемо і каталізатор. Що відбувається в цій реакції? Один зв'язочок слабкий. Цей зв'язочок буде в результаті реакції розриватися. І коли він розривається, з'являється можливість приєднання у першого атома карбону і у другого атома. Оці атоми гідрогену будуть приєднуватися один сюди, а один до цього атома карбону. Відповідно, зверніть увагу, що буде утворюватися в цій реакції. Залишається карбон, одинарний зв'язочок між атомами карбону, два атоми гідрогену було і ще один приєднався. Відповідно, стало у нас біля першого карбона три атоми, і біля другого атома карбона теж три атоми гідрогена. Два було, третій приєднався. Відповідно, внаслідок реакції гідрування із ненасичених речовин алкенів, етен в даній реакції, утворюється насичена речовина, насичений вуглеводень, етан в даній хімічній реакції. Із алкенів таким чином можна добувати алкани. Реакції з молекулярними формулами взагалі ці записуються дуже просто. Ну, наприклад, реакції для використання без пояснення механізму для використання в задачі. Була сполука у нас С два H чотири, Приєднали молекулу водню, два карбона залишилися, а гідрогенів чотири було, і ще плюс два стало шість. Це два H шість. Ось такі реакції. Така реакція буде в молекулярному вигляді. Можна написати з будь-яким іншим алкеном, наприклад, С чотири H вісім бутен. При реакції з воднем утворюється сполука С чотири H десять. вісім атомів гідрогену було в молекулі, два приєдналося, стало їх десять. Ось такі досить прості реакції в написанні будуть реакції гідрування. Другий тип реакції приєднання – це взаємодія з галогенами, галогенування. Тобто, якщо конкретно це бромування, якщо, наприклад, приєднується бром, або хлорування, якщо приєднується хлор. Суть реакції така ж сама. При... Приєднання. Карбон, два атоми карбону, між ними подвійний зв'язок і по два гідрогена з'єднані з ними. Плюс бром два. Або можна розписати бром, спільна електронна пара і ще один атом брому. Що відбувається в результаті реакції? Один зв'язочок, ми вже це з'ясовували, цей пі-зв'язок розривається, до цього атома буде приєднання відбуватися і до цього, відповідно, один атом брому причепиться сюди, а другий атом брому причепиться сюди. Ось продукт реакції. Давайте це запишемо рівнянням відповідної реакції. І так утворюється внаслідок реакції. Два карбона залишаються, між ними вже буде одинарний зв'язок. З гідрогенами, що зв'язані з цими атомами карбону, нічого не відбувається. От коли розірвався зв'язочок, і сюди, і сюди приєднання. До цього атома чіпляється бромчик, і до цього атома чіпляється бром. Відповідно, назва цієї речовини один, два, дибромоетан. Атоми брома вважаються замісниками, обов'язково нумеруємо атоми карбону, до яких, до яких вони приєднані, і скільки радикалів, які радикали, і назва основного ланцюжка. Закінчення ось це ан говорить про одинарний зв'язочок між атомами карбону. Можемо записати її в молекулярному вигляді.
С два H чотири плюс бром два, реакції приєднання С два H чотири бром два. Ось так в молекулярному вигляді можна написати реакцію. Але зверніть увагу, що порядок з'єднання атомів, тобто розташування атомів в продукті реакції, молекулярна формула абсолютно не передає. Тому е, записується ось в такому вигляді структурна формула цієї речовини. Суміш насичених вуглеводнів із хлором при освітленні вибухає. Алкени взаємодіють як з чистим бромом, так і з його водним розчином, бромною водою. Бромна вода – це рідина бурого кольору. В результаті цієї реакції відбувається знебарвлення розчину. І реакція з бромною водою вважається якісною реакцією на подвійний зв'язок, на алкени. Відповідно, запам'ятайте це, будь ласка. Третій тип реакції, який ми розглянемо, приєднання гідроген-галогенідів. Тобто приєднання H-бром або H-хлор. Приєднання гідроген-галогенідів відбувається за звичайної температури, за кімнатної температури, іноді говорять за звичайних умов. Суть реакції, до речі, така ж сама. Складемо формулу, напівструктурну формулу етену або етилену. С H два, подвійний зв'язок С H два. Запишемо формулу H-бром. Гідроген і бром, H-бром. Що відбувається? Пояснення те ж саме. Один зв'язочок, оцей пі-зв'язок, розривається внаслідок цієї реакції, приєднання відбувається до першого і до другого атомів карбону. Відповідно, до першого карбону причепиться гідроген, до другого карбону причепиться бром. Що утвориться внаслідок цієї реакції? Запишемо. Дивіться, два карбона залишаються, між ними одинарний уже зв'язочок, тому що другий е, розірвався. До першого карбона, пам'ятаєте, чіпляється гідроген, тобто тут біля нього вже буде три атоми гідрогена. Два було, третій причепився. Два гідрогена залишаються у другого атома, і ще до нього чіпляється бромчик. Ось такий продукт реакції, назва цієї речовини, оскільки лише один радикал, ми починаємо нумерацію основного ланцюжка саме з нього, тому буде Не називаємо номер атома, а просто записуємо бромоетан. Бром радикал, етан – основний ланцюжок. Бромоетан. В молекулярному вигляді цю реакцію можна записати наступним чином. С два H чотири плюс H бром, просто складаємо все, що є в цій реакції. Але слід пам'ятати порядок розташування атомів в молекулярній формулі. В органічних речовинах карбон завжди на першому місці, гідроген другий, все інше ставиться на наступними в черзі. Відповідно, два атоми карбону, гідрогену було чотири і ще один приєднався, стало п'ять, і ще один елемент атоми брому в цій речовині. Назва сполуки, нагадаю, бромоетан. Четвертий тип реакції характерний для приєднання води або реакція гідратації.
Для
Взагалі в хімії запам'ятовуйте оці терміни. Взаємодія з галогенами буде галогенування, конкретніше бромування, хлорування. Реакції з водним, реакції гідрування, реакції з водою, реакції гідратації. Якщо відщеплення, то відповідно буде Д, дегідрування, дегідратації, дегалогенування. Гідратації. Розглядаємо реакції гідратації. Для цієї реакції молекулу води розпишемо як H O H. І на зразок гідроген-галогенідів гідроген приєднається до одного атома карбону, а гідроксильна група до іншого атома карбону. Запишемо цю реакцію. Ети, етен або етилен, ось так. Це H два подвійний зв'язок, С H два, плюс воду запишу H O H, утворюється внаслідок цієї реакції. Пригадуємо, пі-зв'язочок під час цієї реакції розривається і відбувається приєднання до одного і до другого атомів карбону. Гідроген причепиться до одного, стане третім в цій реакції, в цій компанії, а гідроксильна група от сюди до другого атома карбону. В принципі, може бути і навпаки, тому що ці атоми карбону, вони однозначні в цій реакції.
Е,
Запишемо, складемо формули продукту реакції. Карбон, одинарний зв'язок між атомами карбону, два їх залишається. Біля першого карбону ми з'ясували, два гідрогени було і третій ще до них приєднався, це аш три група буде. Тут два гідрогена, і можна сюди написати групу О H, можна вниз, можна вверх, тут байдуже. Для написання отак от в реакції, в принципі, куди ви її розвернете, не має значення. Як назвати цю речовину, яка відноситься до спиртів?
це речовину.
Реакція відбувається в присутності концентрованої сульфатної кислоти. Назва продукту реакції – етанол. Закінчення ол говорить про наявність в цій молекулі гідроксильної групи. В молекулярному вигляді реакція буде мати наступний вигляд: С два H чотири плюс H О H. Бажано не збирати в H два О, але пам'ятати, що гідроксильну групу ми виносимо за межі так званого основного ланцюжка. Саме наявність цієї О H групи буде показувати, що це речовина, яка відноситься до спирту. Відповідно, С два H чотири було, ще один приєднався, п'ятий, і гідроксильна група О H, і називається ця речовина етанол. Ось такі продукти цих реакцій. Ну, ще зупинимося на двох властивостях. Це неповне або ще називають часткове окиснення. Рівняння реакції записувати не будемо, але це теж відноситься до так званої якісної реакції на ненасичені вуглеводні. Це взаємодія з розчином калій перманганату, калій манган О чотири. Розчин калій перманганату має фіолетовий колір. В результаті реакції знебарвлюється, відбувається цей фіолетовий колір, зникає, утворюється бурий осад манган оксид, манган чотири оксиду, манган О два. Так само, як і реакція з бромною водою, реакція знебарвлення калій перманганату є якісною реакцією на ненасичені вуглеводні.
Два.
Ще одну реакцію, яку ми розглянемо, реакція полімеризації.
Ще.
Молекули алкенів за рахунок розриву подвійного зв'язку сполучаються одна з одною у дуже довгі ланцюги, утворюючи при цьому полімери. Всім відома така речовина, як Поліетилен. Як вона утворюється? Молекула етилену, і таких молекул береться величезна кількість. Я, для прикладу, ну, величезну кількість, звичайно, не візьму, а ось три молекули я візьму. Ось такі три молекули. Можна це продовжувати. Я зупиняюсь на трьох молекулах. Що відбувається? Ви вже знаєте, що один зв'язочок слабенький в кожній із цих молекул. І ці зв'язки можуть розриватися. При розриванні зв'язків з'являється зв'язочок сюди і сюди. Розривається зв'язок ось тут, з'являються зв'язочки тут і тут. Так само в цій молекулі розривається зв'язочок і з'являються зв'язочки ось тут. Відповідно, ці молекули будуть, ці частинки будуть з'єднуватися між собою. Ось ця частинка, візьмемо її сюди в продукт реакції. Така частинка, візьмемо її сюди, от вони приєдналися, з'єдналися цими зв'язочками одна з іншою. Третя частинка, така ж сама, ось вона з'єднується ось тут із другою. І такий ланцюжок можна продовжувати, продовжувати і продовжувати. Дивіться, що відбувається. Ось така група із зовнішніми зв'язочками повторюється у мене три рази в моїй молекулі, а взагалі вона може повторюватися багато разів. І відповідно, як записати склад продукту реакції. Молекула була у нас С H два, С H два, зв'язочки двох, з двох сторін, якими вони з'єднуються в молекулі. І ця група повторюється, ну, в моєму випадку, в тому, що написано на екрані, три рази, а взагалі-то може повторюватися N разів. Ось таким чином записується формула полімеру, тому що N може бути різна в залежності від кількості таких структурних ланочок в полімерній молекулі. Поліетилен буде мати різні властивості від тоненької пленочки до такого твердого достатньо матеріалу. Як правильно написати, щоб ось це все не розписувати, як правильно записати рівняння реакції? Я приберу ось це пояснення, запишу це формули речови, формули етилену. Ось так. І тут маю написати таким же чином. У мене три молекули. Для того, щоб їх не розписувати, я можу тут от поставити коефіцієнт три і прибрати решту цих молекул. Да? Але е, в реальності береться не три, не десять молекул, а набагато більше. І я ще раз повторюю, вони, кількість може бути доволі різна. Це і е, ну, е, практично не можна добути полімер, де е, така е, абсолютно точна кількість молекул.
Це частин.
Приблизне число від і до. Тому записують N молекул, з'єднуються між собою. І ось в такому вигляді записують продукт реакції. Ось так. Все ось це пояснення не записується. Можна використовувати для пояснення, але реакція відбувається ось в такому вигляді. Звертаю вашу увагу на позначення. Ось це формула полімеру. В даному випадку це поліетилен. Мономером в цій реакції є етилен, тобто речовина, ось це буде формула мономеру, тобто це молекули, які з'єднуються між собою. І ось ця літера N показує, скільки структурних ланок з'єднуються між собою, це називається ступінь полімеризації. Ще раз повторюю, що властивості полімеру, в даному випадку властивості поліетилену, залежать від ступеня полімеризації, тобто кількості таких структурних ланочок, структурних частинок, які будуть з'єднуватися між собою. Поліреакція, ось це все, це реакція полімеризації. І підпишемо назви речовин відповідно, етен або етилен, а це поліетилен, полімерна речовина. Ось так, все дуже просто. Дякую вам за увагу і бажаю вам успіхів у вивченні хімії.